Так, маємо такі лакові черевички. Але, мабуть, песик подумав, що вони ще й смачні, не тільки гарненькі. От тако він постарався, собачка. Попробуємо щось придумати з цим. Так, проект лакові мешти, собачі приділки. Отак попідклеювали. Отак зробили заготовочку вже. Отак будемо вклеюватися. І оце заднічок сюди буде завертатися. І зверху, ззовні буде лакова шкіра, а всередині буде м'якенька замша. Покажу, що вийшло. Так, завершили лаковий проект. Ось такі детальки у нас вийшли.
Я тобі знімати вже буду якісь футболом.
Вийшли детальки. Всередині замшою все простелено. Скрили собачі проділки. Не фабрика, але дуже достойна.